І відправлення були в Маріуполь шапочок, відправлення були в такі міста, де зараз мешкає наш ворог. І дуже багато повернулося. Прям сльози на очах, коли повертається шапка, і ти не знаєш, що з цією дитиною, чи вона жива, чи вона. Мені 46 років, замужем, маю троє діток і одного внучка. Я взагалі з дитинства завжди щось шила. Ну, тобто, що я шила? Шить не було чого, я перешивала. Перешивала мамини штани, <laughs> які вона, як мені здавалося, вона не носила вже багато років, а потім, як я перешила їх на сукню, ой, на спідницю, то вона мої любимі штани. Потім я перешила з блузки, сарафан собі зробила з маминої блузки, і так, щоб мені щось завжди подобалося, щоб речі були не такі, як у всіх. Але ніхто дуже тоді не розгледів цей талант. <laughs> І, звичайно, як всі діти, мене відправили вчитися, ну, як батьки хотіли, да? Це був електромех, це була електроніка, то це, ну, я закінчила. Потім пішла працювати, звичайно, ну, там я попала в відділ по реалізації нафтопродуктів на нафтопереробному заводі. І я працювала там, ну, доволі так довго. Другий декрет там працювала і третій декрет. Але після третього декрету я вже туди не вийшла. Тобто я зрозуміла, що, ну, ці цифри, таблиці, економіст, ну, тобто це просто мене якось, не знаю, вбивало. Але це ж прийшло не зразу. Це був третій декрет. Я народила Ерічку, їй вже було рік. Я точно пам'ятаю такий запит, як я кажу: Господі, дай мені щось таке, щоб я могла щось таке ось, ну, чи робити, чи щось чим займатися, але тільки не на завод. Ну, тобто тільки не на ці цифри, таблиці. І настав квітень місяць, десь було перед Пасхою якийсь, трошечки вже тепліло, я взяла малу, їй було рік і 4 місяці, на коляску і пішла, там у нас магазинчик є дитячого одягу. І думаю, я зараз куплю легеньку шапочку. Я заїжджаю в магазин, продавець і починає просто кричати: ти куди зайшла, ти що не бачиш, я поли помила, а ти з коляскою заперлася. Я їй кажу, мені треба дитинку поміряти. Яка дитина, вічно я помию, а ви всі за це. Я вже стою така розстроєна, вже шапки то й не бачу, вже сльози на очах, така розвернулася і пішла. Іду, чоловіку дзвоню, плачу, кажу, ну таке. Говорю, приїхала за шапкою, говорю, накричали, шапку не купила. Ну, я поїхала додому. Приїхала ж, і дня через три відкрила шафу, а в мене лежить у швачки шила сукню. Сама вже тоді не шила, бо я ж економістом працювала. <laughs> Відкрила, коли в мене такий шматочок тканини лежить, і він такий трикотажний, а я на 30 років собі купила, ну, гроші подарили, я купила собі машинку. Така, ну, класна вже така, сучасна, вона і трикотаж шила, супер.
Думаю, ух ти, яка класна тканина. Ну, така трикотаж. Я зараз думаю, щас швиденько. Дівчатка вже дзвонять, виходьте на вулицю, там вже, знаєте, як мамочки збираються. А я кажу, підождіть, а в мене вже ж все, пішла оця ж. Я бистренько в інтернет, викраєчку там перемалювала через екран. Раз, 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 шапочку пошила, думаю, ага, не хватає щось. Знайшла кружево і таку квіточку змастерила. Думаю, ось для чого мені ця ситуація. Якщо в тебе, ну, третя дитина, у мене було декретних 1345, щось таке, і тоді шапочка коштувала 90 гривень, думаю, ось для чого мені. Я ж зекономила гроші, 90 гривень зекономила, і в мене і шапочка є не така, як у всіх. І, звичайно ж, ми вийшли на вулицю, а мамочка, ого, що це у вас за шапочка? І мамочки ж всі, нічого собі, а може ви і нам пошиєте, ну, таку шапочку? Та я не знаю. Ну, тобто, і отак от крок за кроком почався якось трошечки. Одна мама замовила, друга мама замовила. Ну, така була в мене, я творчески гралася. Це 14 рік, чи буремні, да, і я перестала в той час дивитися телевізор, бо я не розуміла, де правда, ну, тобто мене накривало.
Це вже буремні оці часи почалися.
І я виключила телевізор і почала просто, ушла в творчість. Було так, що мама мені одна там пише, вже пішли, знаєте, знайомі знайомих. Ой, доброго дня, мені там дали ваш номер, у нас ось така куртка. Ну, тобто вони мені пересилали куртку, а я під куртку підбирала шапочки. І я шукала тканину, щоб вона була схожа. Це був саме такий складний процес, тому що треба було під куртку підібрати або під принт на куртці, ну, тобто такі моменти. І так воно пішло потрохи, я гралася, гралася, ну, то есть ось такими. Але мені почало вистачати вже грошей на, там, знаєте, колбасу. Ну, тобто, грубо говоря, тому що троє діток у нас було, і чоловік працював один на нефтепереробному заводі, але його зарплати, звичайно ж, хватало так все. Ось, а я вже така, ого, думаю, я можу за 40 гривень продати шапочку, і там вже щось, ну, так якось приємно було в декреті. Так що, а потім прийшов дуже важкий момент, мені треба було робити вибір. Що мені робити? Чи мені виходити на завод, на стабільну, класну роботу, або все-таки продовжити гратися і щось з цього робити. Це було дуже складно, тому що ми всі батьки чоловіка на заводі, мої батьки на заводі, сестра на заводі, чоловік на заводі. Ну як я піду, це якісь, ну... А є ще така думка інколи у людей з нафтопереробного, що більше грошей ніде нема. Ну, тобто ти нічого не знайдеш, ніде тобі не заплатять. І ось. І був такий дуже класний момент. Ми поїхали на відпочинок, я взяла з собою книжку.
Бог завжди подорожує інкогніто. І він таку фразу сказав: я не бачу себе в майбутньому на цьому місці. Все. У мене, знаєте, як ото, не знаю, якийсь промінь мене. В понеділок приїхала, прийшла в відділ кадрів і все. Написала, і тоді ще так пишу, а там був таке питання, на яку зарплату ви переходите, ну, а на той момент я уходила десь з зарплати 6-8 тисяч на заводі було, а я така пишу 20. <laughs> Так, думаю, які там 20? Тут в місяць там гривень 500, може, в мене получалося. <laughs> Але дуже я хотіла, щоб хоча б шити і продавати на ту кількість, яка в мене зарплата. Розвиток пішов, як завжди, з дуже неприємної ситуації. В інтернеті з'явилась моя знайома, яка почала також шити такі шапочки, як у мене.
Вона в тебе вкрала твою ідею?
Да, повністю. Ну, тиждень я ридала. Ну, тобто, я ще була дуже слабка в плані, ну, якоїсь конкуренції. Я трошечки оклімалася і пішла на навчання. Я вирішила, що треба вчитися. Я знайшла об'яву, як заробити на рукоділлі. І я пішла, це було моє перше навчання, як робити пости, як виставляти, таке саме базове, елементарне, але другий урок був, треба було назвати свою фірму. Ну, тобто, якось фірма, яка там фірма, я ще поки, яка... Але я на той момент шила шапочку, там була корона така золота. І я така думаю, та нехай буде корона. Точечка, а чим це, типа хендмейд, ручна робота, хай буде корона. І так вона і пішла. І в мене пішло навчання за навчанням. Тобто дуже такий хороший курс, він мене прям так підняв, я ще більше стала впевненіше. І тоді вже пішло трошечки воно швидше. Вже пішли шапочки осінні, ці ж такі більш тепліші, більш асортимент пішов, у мене вже було. Той курс я вже оплатила сама за 5 тисяч гривень. В мене тьотя працює в Італії, ну, в сім'ї там працює. І я їй пошила шапку вже теплу. Купила якийсь шерстяний цей светр в економ-класі. <laughs> І пошила їй шапку, класна така, там вже 100% шерстяна тканина, пошила шапку, декорувала її там пувичками, якимись стрічками, такий декор у неї був. Вона поїхала туди в Італію, і хазяйка каже, що це за шапка цікава? Вона каже, так в мене племінниця шиє такі шапочки. І на наступну поїздку, як вона приїхала, вони замовили мені якийсь асортимент. І я пошила їм десь 20 комплектів, це був хомут, шапка, це вже були теплі шапки, бо вона їхала в зиму. Вони були також всі декоровані, або якась квітка, або якісь стрічки, або якісь там бусинки, ліпісточки, тобто. І я там ще вже бірки переробила, написала на кожній там 15 євро, 20 євро. І вона мені продала шапок на 200 з чимсь євро.
Але тоді це якраз мені вистачило на класний, він, правда, битовий, ну, оверлок. І вже мої там шапки стали іншої якості. І дуже класну шапку пошила першу шолом. Це була перша шапка, там був ведмедик з цим помпончиками такими, помню, я робила. Ось для моєї подружки, для малого. Я її пофоткала, почала виставляти, і всі ж люди: о, ми такі шапки давно шукали. І потрошечки почали ці шоломи входити в наш обіход. Там кругленькі якісь. А потім мені пише одна мама: подивіться, тут мені доця намалювала шапку-шолом, ви можете таку пошити? Там шапка-шолом, але це була сова. Тобто дитина намалювала шапку-шолом сову з вушками такими, да, з китицями, на, ну, як, типа, великі очі. Я так дивлюсь на неї і думаю, зможу, не зможу, зможу, а чого не зможу, треба ж попробувати, да? Це була наша перша шапка-шолом, така із звіряток. Завдяки цій шапочці у нас вийшла така лінійка шапочок-шоломів. У нас тепер там є киця, міс Міні, пандочка, ведмедики, динозаврики. Пише мені дівчинка в OLX, каже, а можна я вам скину сукню? Ви можете шити сукні? Я завжди зразу не кажу ні. <laughs> Тобто я зразу така, ну я подумаю, а потім починаю боятися. <laughs> Боюсь, боюсь, поки не почну до тканини, да, там, дотрагуватись. І ми з нею з трьох суконь, ми там щось взяли з однієї сукні, щось з другої, щось третьої, тобто ми так міксували. І у нас вийшла сукня шарм, коли відкрита спинка, коли пишна юбка, кармани в юбці, і це було на малиновій сукні, це банти на плечиках. Тільки тоді перша сукня це була в червону смужку. Вона дуже тоді стильна, це була дівчинка з Одеси. Це, оказується, це мама моделі. І ця мама виставила цю дівчинку і нам написав, скажімо так, весь бомонд Одеси. І я не знала, що з цим робити, тому що <laughs> їх багато, нас мало. Ну, ми почали шити, дуже багато цих червоних суконь було, як у цієї дівчинки, ну, як завжди, да, хочуть всі такі. Ось і так почався наш шлях іще й в сукнях. Тому що на осінь ми шили шапочки, а на літо ми шили сукні. Ми ж також із цих, які ковідні часи нам посприяли дуже. Бо ми дуже швидко відреагували, скажімо так. Ми, так як ми завжди шили з натуральних тканин, це був котон, хлопок. І коли почалась нестача з масками, Перші, хто в Кременчуці відреагував, це ми. І ми почали шити маски. І ми почали їх шити дуже швидко, бо ми наняли всіх дівчаток надомниць по місту. Ми купили електроножиці, і чоловік різав цю всю тканину, і ми дуже швидко шили. Але ми не думали, що буде настільки потужно. Ми не спали майже. Може, хтось там вдома відпочивав, ми не спали. І це було на протязі місяця. Коли до нас люди зверталися, ми шили і оптові замовлення, ми тоді донатили маски на наш роддом, бо в них не вистачало їх також. І навіть нам замовляли маски в Англію. Да, у нас з'явились кошти, яких ми до цього не бачили. Але у нас був такий момент, у нас же суконь замовляли в 19-му році дуже багато, і ми не встигали їх шити. І ми замовили в лютому місяці, ми замовили в цеху, ну, тут на Кременчуку, замовили 500 штук пошиву суконь. І ми проплатили, ну, купили тканину, проплатили перший взнос. І нам дзвонить начальник цього цеху і каже, ми їх розкроїли, починаємо завтра шити. І це було 18 березня, а 20-го нас всіх посадили. І я розумію, що шиються сукні, нам потрібно віддати більше 100 тисяч гривень. Уже 20-й рік, да, вже пройшло 5 років, і вже суми такі, там я <laughs> за 40 гривень купляла шапочку, а тут уже нам 100 тисяч треба віддати за сукню. А я вже розумію, що випускних не буде, тому що всі сидять. І це незвісно наскільки. Завдяки маскам ми змогли ці кошти віддати, і у нас ще залишилось. І ми покращили якість наших зимових шапок. Сукні ми продали вже 2-3 роки спустя, почали їх продавати. Спасло мене те, що я дуже люблю вироби, які не схожі на інших, тобто і не женусь за модою. Я люблю, щоб завжди все було практично. Тобто, якщо це сукня одягла на випускний, то ти можеш потім її і на вихідні одягти, і до подружки піти. То сукні були у нас з бавовни, вони такого крою, що їх можна навіть під кросівки одіти із косухою курткою. Початок війни наш бізнес, ну, сльоз. Я прийшла на роботу, дівчатка всі прийшли. Ось день-два воно ж нічого не закінчується, тиждень не закінчується. У нас, ми тоді були на оренді.
Я кажу чоловіку, давай виїжджати, ну, з оренди. І ми вирішили зібратися і вивезти це все на дачу. І ми просто чекали. А десь через 2 тижні почали мені писати в Instagram дівчатка, чи можна замовити комбінезон, чи можна замовити шапочку. До речі, 21-20 числа у нас дуже багато було відправлень. Ну, і відправлення були в Маріуполь, шапочок, відправлення були в такі міста, де зараз мешкає наш ворог. І дуже багато повернулося. Ну, тобто ще Нова почта повертала вони там шапочки, то дуже було прям сльози на очах, коли повертається шапка, і ти не знаєш, що з цією дитиною, чи вона жива, чи вона. Тобто такі моменти були дуже. От, і ми почали потрошечку ставати на ноги, потрошечку шити. І літо, ну, осінь ми так ще щось шили, там комбінезончики у нас вже з'явилися, якісь костюмчики. А на літо ми шили дуже багато патріотичних футболок. Це було маленькі, великі, ну, тобто тоді так це було дуже. І ми так пережили це літо, скажімо так. А на зиму всі опять прийшли за нашими шапочками. Ну, тобто люди вже були по всьому світові, вже і шапочки поїхали і в Канаду, і в Америку, і кудись тут в Норвегію. Ту наразі не дуже ставлю, тому що неможливо зараз так дуже планувати наперед. Але я дуже була зайнята бізнесом. Тепер я починаю якось вкладати в себе, кайфувати вже від цього. Бо я дуже щепетільно, через те, як це слово по-українському, ставилася до кожної копійки. Мені треба було, щоб в мене завжди були гроші на оренду, на налог, на зарплату. І я прям все так дуже, дуже, дуже так. Тобто це зараз мені якусь дає таку впевненість, що я все правильно роблю. Так, що тоді, коли я пішла з завода, я, до речі, ні на секундочку взагалі не жаліла. От, ну, навіть самі такі тяжкі моменти, ніколи, ну, <laughs> напевно, я так не любила ці цифри і все. Я зараз і в бізнесі цифри не люблю. Я тільки люблю рахувати, скільки я можу там заробити. Я завжди рахую, умножаю. А в мене чоловік такий, ну тихо, дивись, оце ж розходи ще під. Та кажу, підожди, <laughs> треба ще зробити це. Що я щаслива, я останнім часом дуже багато це кажу. Тому що в мене є працюючий бізнес, в мене є, ну, сім'я і в мене є час для себе. Це останні декілька років, хоч і війна. А може, ми просто навчилися, ну, тобто завдяки цій війні жити в моменті, да? Тобто гарно цінувати, да. Є закази, є здоров'я. Про що я мрію? Я мрію заробити Знаєте, є такий титул, да, в підприємництві «Товар року». Я хочу, щоб наші шапочки здобули цю награду. Мрію, щоб наші шапочки з'явилися на eBay, Амазоні. Ну, тобто, що їх бачили, і щоб як більше дітей ходили в таких, знаєте, нескучних шапках, щоб завжди дивилися і, ну, так, знаєте, ну, обертались. Коли я була в дитинстві і щось шила таке, да, незвичайне, не як у всіх, на мене це звертало уваги на людях. І зараз я створюю вироби, на які люди оглядаються. Ну, тобто сукні, шапочки, ну, тобто, щоб вони ось так виділялися.